Вечір вдячності. Не дарма, коли проводять тренінги, то кажуть, що перше, з чого треба починати, це із вдячності. Я хочу в першу чергу, в першу чергу за оцей красивий такий цю статуетку подякувати моїй другій половинці, <laughs> молодожони. Дякувати тобі. От я реально, я тобі говорила буквально кілька днів назад, кажу: Андрюш, знаєш, якби не ти, то ти б мене оце такою і не побачив. Я розкрила в собі. А тепер, кажу, це воно все розкрилося, а тепер його ж уже назад не запихнуть. Уже все, вже воно так і буде, терпи, тобі зі мною жити і нікуди ти від мене точно не дінешся. Все, терпи, ну така я. Ох, так що я тобі дуже дякую. Ти неймовірний, обожнюю. Далі величезну роль в моєму житті, саме якщо говорити про LiveGood, відіграють мої діти, тому що ну, мама в ефірах, мама зайнята, мамі треба тиша. Сашуня, я не бачила тебе! Привіт! Я не бачила! Ось, будь ласка, Сашуня, був Міша, багато всіх, хто бачив його сьогодні. Я дуже вдячна дітям, тому що ну, мати таких дітей – це ну, дійсно щастя. Це ті діти, які, коли треба, щоб тихо, то тихо. Коли треба бубліку закрити рота, то вони будуть його якось ловити по тій хаті, закривати рота, він від них тікає, але вони допомагають. Це ті діти, які зроблять вчасно чай, бо мама вже третю годину поспіль проводить тренінг, і мамі треба щось тепленьке запити. Тобто це, це неймовірні діти. Мама, що ми сьогодні приготуємо? Кажу, на ваш смак. Добре, все, я знаю, що вони самі там щось приготують, Міша щось спече. Ну, це класно. Тоді, коли в тебе відкриті такі можливості, то да, виростають крила, ти можеш себе реалізувати. Я розумію, що не в кожного таке є. Але, мабуть, треба, можливо, десь зі своїми рідними, може, поговорити, домовитися, і, можливо, і у вас так буде. Я дуже всім бажаю, я правда кожному бажаю мати таких близьких людей біля себе. Далі. Вдячність на цьому не закінчується. У мене дуже дорогі для мене люди, і перша людина так само сидить зараз в залі, це Валентин Безуглий. Я його ніяк по-іншому, як тато, не називаю. Па, тато, не, не плачте. Це людина, яка е, у мене на день народження, е, сидячи, він знав, що я в LiveGood, він бачив, як я веду свої соціальні мережі. Він такий: а я не понял, а почему я ще не член твоєї команди? Кажу, ну, тому що ви ж знаєте, що я, ну, якби я працюю в інтернеті, я з теплим колом зі своїми рідними не працюю. Він: ты что, я что, для тебя чужой? Быстро взяла телефон и подписала меня. Пенсию я получил двадцать пятого числа, деньги там есть. Все, ось так от він на мій день народження став партнером. Валентин Безуглий. Ох.
Це людина, яка знаходиться на всіх ефірах, він знає всіх і кожного, хто проводить, як у нас працює командна робота, хто сьогодні проводить ефір і так далі. Тобто це людина, яка в темі. Далі мої батьки стали в темі, не повірите. Це ті батьки, які були проти мережевого, це все їм таке незрозуміле. У мене мама вчора цілий день зі мною провела, ну, у нас так склалися обставини, і вона: ти мені тільки знімай, ти мені тільки присилай, я так хочу це все побачити, будь ласка, мені покажи, нам з папою все цікаво, тому, будь ласка, в чат, там, де семінар, я, бачите, я не знімаю. Дуже прошу, все, що ви знімали, все кидайте туди, а я їй в Телеграм відправлю. Обов'язково, хай дивиться, вона кілька днів буде проводити, щоб передивлятися з татом. Вона дуже мною пишається, вона мені це сказала і казала: Маріна, ми ніколи з татом, ми не знали, що так можна заробляти, ми ніколи не знали, що це може таке взагалі бути. У мене тато пропрацював на підприємстві, ну, важко працював, мама працювала в лікарні. І для них робота – це якраз така зранку до вечора, з понеділка по п'ятницю і так далі. Тобто все зрозуміло, а це для них щось таке було. Вони кажуть, ми в захваті від тебе, ми навіть не знали. Ти каже, ти пішла, мабуть, в нашій сім'ї далі всіх, тому що ти одна єдина, хто заробляє гроші ось саме отаким чином, головою, мозгами, своїм ротом, ось так. <laughs> Каже, оказується, коли говориш, то від цього можна заробляти гроші. У мене моя сестра мене підтримує, це людина, яка має традиційний бізнес. І якраз вона каже, от, ну, в неї круто з традиційним, у мене з мережевим, і вона так само в темі. От саме цим людям дуже хочу подякувати. І величезну увагу дякую, приділяю, точніше, хочу подякувати своїй команді, яка сьогодні тут, частиночка, але я вже дійсно маю велику міжнародну команду, яка знаходиться в різних континентах, ну тільки в Антарктиді немає, це вже точно. А так уже є дійсно кругом, бо я коли почала аналізувати, то дійсно вже, вже є кругом. І навіть в мене є партнер Едісон, який з, з Колумбії. От, ну, просто людина зареєструвалася з інтернету, от, уявляєте, і, і ще й бронзу зробив. І хочу подякувати людям, завдяки чому от я так само зростала і взагалі чого я тут. Сергій, тобі дякую за LiveGood. Ти завжди кажеш, беріть, дзвоніть своїм наставникам, говорите, що спасибо за LiveGood. Я тобі дуже вдячна. Як я не хотіла, ти тільки знаєш. От якби ти міг, так як Олександр Гура, пригать, то ти б, мабуть, ще б і так пригав, щоб я підписалась. Оце єдине, що ти ще не зробив. От, да, ну я ж кажу, що це єдине, що ти не зробив. Да, і хочу дуже подякувати Валентині Гавриш, тому що це людина, це наставник, це людина, яка постійно на зв'язку, це людина, яка завжди підтримає і мудрістю, і цінною порадою, і яка просто спитає: Марін, ти як? Я тебе не чула, ти сьогодні не вийшла в ефір, як ти себе почуваєш? Тому що ця людина точно в темі, що зі мною відбувається кожного дня. Це частина моєї вже сім'ї. Тому дякую вам всім за цей статус, і це загальна наша разом перемога. Будемо рухатися тільки вперед.